Вітаю, дорогі телеглядачі. Сьогодні дуже важлива тема – це пенсії. Тому що зараз такий час непростий і особливо тяжко людям похилого віку. Тому зараз поговоримо об'єктивно про те, що ж буде з пенсіями. Будуть пенсії, не будуть пенсії, як їх будуть виплачувати, скільки, кому, як. І основне питання – що робити людям, які переїхали на інше місце, да? Тобто були в одному місті, переїхали в друге місце. Це зараз відбувається по всій країні, тому це дуже гостре питання. Отже, почнемо щодо пенсій. Хочу сказати, що якщо хтось каже, що не будуть платити пенсії і все, ви залишитесь без грошей, це неправда. Нікому не вірте, це фейки. Є офіційне, офіційна заява влади, що воєнний стан, він ніяк на це не буде впливати. Тобто, при любих обставинах, що б не сталося там сьогодні, завтра ви можете отримати свою пенсію. Які суми? Я вже робила не один випуск, але давайте ще разок пройдемося, щоб кожен знав, що і як. І так, цьогорічна індексація торкнеться всіх, без виключення пенсіонерів, всіх. Декому встановлять доплати. Для безперебійної виплати напрацьовано альтернативні способи виплати на час дії воєнного стану. Тобто, пенсії будуть в будь-якому випадку. Тобто нікому не вірте, ви отримаєте свої гроші. І так, індексація, як ви вже знаєте, буде чотирнадцять відсотків. А, так, не буду розповідати там великих проповідей щодо того, як будуть враховуватися пенсії. Тобто ви знаєте, да, що це збільшення, шляхом збільшення показника середньої заробітної плати, який застосовано при обчисленні пенсійного коефіцієнту, що відповідає п'ятдесят відсотків показника зростання споживчих цін за попередній рік та п'ятдесят відсотків показника зростання середньої зарплати, з якою сплачено страхові внески за три календарні роки, що передують дві тисячі двадцять другого року. Тобто ви можете підрахувати приблизно, да, що і як. Але а, приблизні пенсії будуть такими. Страхові пенсії. Це ті пенсії, які призначені до дві тисячі дев'ятнадцятого року. А тут сума підвищення буде, ну, приблизно Мінімальна сто гривень. І середній розмір, ну, хто як пише, хто пише там триста п'ятдесят, чотириста, хтось пише п'ятсот. Тобто тут, в залежності ось от того, що я казала, да, ось ці п'ятдесят відсотків, ось цей показник, в залежності, яка була зарплатня і так далі. Далі, пенсії військовим. Тут середня пенсія підвищення буде становити сімсот гривень. Далі, мінімальні розміри пенсій по інвалідності внаслідок аварії на ЧАЕС. Середній розмір підвищення буде чотириста гривень. Інші пенсії особам з інвалідністю з-поміж ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Далі, доплати. Розміри компенсацій виплат до пенсії літніх людей після індексації. Це для людей віком від сімдесяти п'яти до вісімдесяти років. Це буде чотириста п'ятдесят шість гривень вони будуть отримувати. Далі, і е, людям вісімдесят років і вище це буде п'ятсот сімдесят гривень. Тобто це фіксована ставка, яку люди будуть отримувати. Далі. Що стосується людей, які не отримають, не підпадають ось під цю індексацію. Там процент невеликий, але такі люди є. Тобто тут буде фіксована ставка доплати. Це сто тридцять п'ять гривень. Тобто навіть якщо людина не підпадає під індексацію, вона все рівно отримує сто тридцять п'ять гривень. Їдемо далі. Мінімальна пенсія окремим категоріям. дві тисячі триста – це людям з інвалідністю першої групи та особам з повним страховим стажем. Збільшення, тобто, буде на сто гривень. Далі, дві тисячі сто – це для непрацюючих пенсіонерів з-поміж одержувачів мінімальних пенсій, які не мають повного стажу. Тобто у людини нема ось цього стажу, да, який потрібен цього року. Нема стажу, але фіксована все рівно буде ставка дві тисячі сто. І тут фіксується ставка, ось для цього дві тисячі сто це буде сто шістдесят шість гривень. А що стосується державної допомоги? чотириста гривень буде для, о, я вже казала вчора у випуску, це буде для багатодітної матері, так? Це чотириста гривень на кожну дитину. І сто шістдесят шість гривень це буде для одержувачів державної соціальної допомоги особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, а також особам без права на пенсію та особам з інвалідністю, які одержують державну соціальну допомогу.
Це по цифрам. Далі. Дуже важливе питання, про яке я казала в, на початку випуску. Що робити, якщо ви, там, припустимо, жили в Києві, так, і зараз поїхали там на Вінниччину чи до Львову? Як отримати пенсію? Так? Як це зробити ось зараз в цей непростий час? Це дуже таке важливе питання. Зараз, мабуть, кожен пенсіонер задає це питання. І Кабмін дав роз'яснення. Зачитаю ось видання. Через напад Росії багато українців змушені були залишити свої будинки і перебратися в спокійніше місце. Чи продовжуватимуть виплачувати пенсії у разі зміни місця проживання? І так, про це повідомляє Кабінет міністрів України. Повідомляють, що пенсії отримують усі. Зміна місця проживання під час воєнного стану не завадить. Що треба для цього робити? Міністерство соціальної політики України зазначає, що для людей, які в період військового, військових дій змінили своє місце проживання на території України та отримували соціальні виплати через Укрпошту, уряд передбачив особливий порядок продовження цих виплат за новим місцем проживання. Для цього за місцем свого перебування необхідно звернутися та повідомити про зміну місця проживання особисто або по телефону. Тобто пенсіонерам, так, треба звернутися до органів Пенсійного фонду України, а одержувачів грошової допомоги до органів соціального захисту населення. Також пенсіонери можуть звернутися через особистий електронний кабінет на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Ну, тут же як є чи є можливість така, бо зараз далеко не у кожного є можливість, там, інтернет і так далі. Людям виплата пенсії та грошової допомоги, які здійснюються через Ощадбанк, як грошовий переказ без відкриття рахунку. Для отримання коштів у відділення Ощадбанку людині просто необхідно надати паспорт та довідку про присвоєння ідентифікаційного коду. Дорогі українці, не переживайте, виплати ви свої отримаєте. Головне, це зараз, знаєте, основна задача – це залишитись в живих. Тому що дуже непростий час зараз, дуже непростий. А, як я вже розказувала у випусках, якщо ви дивились раніше, мати зараз в Бучі, в бомбосховищі, і, слава Богу, вона там не одна, сусіди разом, і я за це їм буду вдячна, мабуть, до кінця життя.
А, тому а, дуже багато зараз і дітей, які не можуть зараз приїхати до батьків і так далі. Наголошую, закликаю, допомагайте, будь ласка, літнім людям, допомагайте, тому що зараз їм найтяжче всього. Особливо, якщо людина погано ходить, або, не дай Бог, інвалід, і, або ще щось. Особливо, коли людям потрібні ліки. Ось у мами, наприклад, закінчуються ліки, так, від тиску. Це надважливо для неї. І е, ось сусіди будуть зараз якось пробиратися по Бучі, не знаю, там зараз палять, я не знаю, як це зараз взагалі все це буде, ну, це просто, це просто жах, це просто жах. Тому е, зараз основна задача – це залишитись в живих, а там далі розберемось. Тому йдемо до перемоги, не панікуємо, все в нас буде добре. Головне зараз не панікувати. Згадайте мої слова, скоро це все закінчиться, і ми знову будемо нормально жити, свободно, і нам ніхто не буде вказувати, як нам потрібно жити. Я думаю, що це буде дуже такий а, потужний удар по корупції, бо ось ті всі скоти, які зараз втекли, особливо проросійські, а, да й не тільки проросійські, багато і депутатів, це все скоти, це все скоти, це падлюки, які просто, просто кинули і втекли, особливо, особливо проросійські. Тому а, уповаємо на нашу армію, все в нас буде добре. Основне – це зараз залишитись в живих. Так, ось такий час настав. Нічого не поробиш. Тому беремо себе в руки, не панікуємо, чуємо сирену, біжимо в бомбосховище. Допомагаємо сусідам, допомагаємо літнім людям, не залишаємо осторонь, бо це зараз дуже надважливо. Ми зараз сплотились всі настільки, що нас вже не роз'єднає ніхто. Хіба що смерть. Прощаюся з вами на сьогодні. Думаю, що сьогодні вже випусків не буде. А зараз будемо збиратися, мабуть, потрошку йти в бомбосховище, тому що почуваю так, що зараз, мабуть, скоро вже почнеться і по Києву. Так що, дорогенькі, тримаємось. Тримаємось і до наступного випуску.